Виконуємо номер шістсот дев'яносто вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Учень мав деяку суму коштів і витратив усю на вісім однакових зошитів. Скільки зошитів на ці гроші зміг би купити учень, якби ціна зошита була? Завдання перше удвічі меншою, завдання друге удвічі більшою. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Ціна зошитів і їх кількість при сталій вартості є величинами обернено пропорційними. Тому зі зменшенням ціни зошита їх кількість збільшується у стільки само разів. вісім множимо на два дорівнює шістнадцять зошитів зміг би купити. Записуємо відповідь. шістнадцять зошитів. Завдання друге. Ціна зошитів і їх кількість при сталій вартості є величинами обернено пропорційними. Тому зі збільшенням ціни зошита удвічі їх кількість зменшується у стільки само разів. вісім ділимо на два, маємо чотири зошити зміг би купити. Записуємо відповідь. чотири зошити. Ми дали відповідь на питання, скільки зошитів на деяку суму коштів зміг би купити учень, якщо ціна зошита була удвічі меншою. Це перше завдання. Друге, удвічі більшою, і він витратив усю свою суму на вісім однакових зошитів. Номер шістсот дев'яносто вісім виконано.